Настав час і мені перевірити цей лайфхак. Нам треба бокальчик, водиця. Я набрала не дуже багато води. Беру плотненьку тональну, не супер, знаєте, таку легку. Так, ти тут єсть? Я сподіваюсь, мій капучинатор переживе це. Так, готові? Я думаю, ви вже можете поставити лайк. Беру пензлик для тоналича. І він набрався. Погнали! Ні, ну він такий, як і був. Бля. Ой, <laughs> ви цього не чули. Ну, блін. Ну, це не лайфхак. Ну, що це? Фух, заберемо водицю. Отак ще щось може вийде. Але пензлик вбирає дуже багато рідини і. Де, бачите? Офіційна заява — це хріновий лайфхак. Пішла перероблювати.